Всім привіт любителям вишивки! Хочу вам показати свій новий проект, який я від... почала від Чарівної миті, називається "Стая". Розмір роботи сорок сім на двадцять три сантиметри. Ось така повинна получитися картина. Що я не задоволена в цьому наборі, це тим, що нарізка ниток. Ну, така нарізка, я такої ще в жодному наборі я не бачила. Від двадцяти сантиметрів і більше. Тобто кожна ниточка різний розмір. Це просто жах. Схема. Схема також, якщо ви знаєте, від Чарівної миті, вона кольорова, глянцева. Прийшлося робити такі смужечки самому, щоб розібратися, де тут квадратик, який. А так то відшивається воно дуже легко, ніяких тут недоліків немає. В цій схемі є хрест дві нитки, в одну нитку і в одну нитку напівхрестик. Що дуже з такою нарізкою ниток, тут один тільки меланж, дві нитки. Якби було більше, то це було б, ну, я не знаю, намучилася страшенно. Ось. Ну і покажу відразу, що я по ходу відшила. Покажу зразу на картинці. Відшила я оцих перших два вовка і останнього, тобто посерединці два вовка мене ще очікує відшити. І зразу вам показую. Ось. Низ я вже вам не покажу, вже покажу, як я закінчу цю роботу. Не хочу вже розкручувати станочок. Ось так виглядає цей вовк, прямо, <laughs> я не знаю. Мені навіть на вовка воно не схоже, на зубра більше всього. Ну, здалеку, по, по, ну, так. Ну, ці вовки дуже красиві.
Так, ідуть вони. Мені здається, що це стая вовк, вожак стаї такий він. Ну, красавець. А це вже йде самочка, вовчиця. Мені так здається, не знаю. Ось такі хрестики зараз вам приближу, якщо сфокусується. Хрестики, получаються рівненькі. Не фокусується, на жаль. В цій частині йде хрестик в одну нитку і пів хрестика в одну нитку. Не міняла я нічого в цій схемі. Як завжди, я щось доповнюю своє, але думаю, відшию так, як дає виробник. Побачу, що воно буде. Може, щось в кінці своє щось добавлю. Ось така картинка получиться. А, ще що я вам хотіла, ну, я вам не покажу зараз. Може тоді, вже як відшию, вам розкручу. Навірно, напевно, так воно і буде. Ви зараз все одно не побачите. Ось така картинка. І так ось у мене зараз на даний момент у відшиві. Залишилось не так багато. Дуже велика мішанина кольорів. Ось, наприклад, от тут відблискує, або, напевне, ну, скрізь мішанина. Тобто відшиваю я знизу до верху по десять клітиночок. Так більш зручніше. По кольорам, <laughs> ну, ніяк тут не виходить. Тобто парковкою по десять рядочків, клітиночок і доверху, знизу до верху. Так більш зручніше і менше переходів получається. Ось так. Ну, на цьому все. Буду закінчувати. Не забудьте підписуватись, жду ваших коментарів щодо цієї картини. Відповім, відповім на будь-які запитання, які цікавлять. І чекайте на повний відшив уже. Буду знімати наступне відео, коли повністю закінчу цю картину. Всім па-па, до зустрічі!